Я приїхала, а у нас вже якісь робочі процеси йдуть. Буде септик.
Доки наш міні-екскаватор корчує корені довкола ставочка, я розкажу, з якою проблемою зіштовхнулись ми, коли спланували встановлення септика. Те, що у нас високі ґрунтові води, ми знали завжди. Тому ми спланували два кільця діаметром 2 метри, висотою метр, які мали би стояти один поряд з одним з переливом, тобто слугували одне кільце кришка, кільце дно, це основне кільце, кільце прийомника, і інше кільце – це кільце переливу, де є тільки кільце і кришка. На дно ми мали постелити дренажну подушку. На дренажну подушку ми використали спочатку цеглу, а другим рядом ми положили уже щебінь, приблизно сантиметрів 20, у нас вийшло 30 сантиметрів подушка. Але коли саме ми встановлювали подушку, ми побачили, що на місці, де мають бути наші кільця, активно б'ють 2 чи 3 підземних струмочки.
Красота. Вітя хотів все робити руками своїми.
І ми зрозуміли, що вода, яка буде під землею, вона вся буде у нашому септику. Тому ми шукаємо вирішення. Яку саме ідею маємо ми? Ідея полягає в тому, щоб з основного кільця зняти кришку, встановити туди пластиковий водозбірник, який буде суцільний, в який не буде потрапляти вода з-під землі, в якому будуть працювати бактерії, і тоді вже буде працювати через перелив, через інше кільце. Це така наша ідея. Але, друзі, можливо, у вас є знання, можливо, у вас є досвід, можливо, у вас є інші ідеї, як справитися з ґрунтовими водами. Будемо вдячні за будь-який коментар, будемо вдячні за будь-який зворотній зв'язок, тому що проблема для нас залишається ще відкритою.
Вітя відкачує воду зараз. Потім має приїхати щебінь, вже половину відкачали. Потім має приїхати кольца і має перестати дощ. І якщо дасть Бог сьогодні все вийде так, як сплановано, то сьогодні вже тут будуть стояти кільця. Ну, вже половину водички немало, пожалуй. Такий був. Така була висота за півгодинки. Ямку нам откачують. І Вітя гризеться, бігає, переживає, бо бачить, що трошки підсипається ґрунт. Зараз я покажу. О, як обвалилось.
Я ж не на нього кидав.
От так от.
Так, щоб було конкретно.
Вітяня. <laughs> Предкам чи нащадкам? Ні, це ти будеш дедушка старенький, будеш дивитися. Діди.
Ну, треба було дати вам якісь ще дерев'яшки. Не знаю. Не знаю. Може висунути. Так. Сюди, наверное, на мене. Так. Добре, встав. Пустим потім, якщо підсунь. Все, все, хорош. Все, все, став. Став. Добре? Ну. Чекай, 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 Ваня. Чекай, це та сторона металеву зараз ставити.
Но! Водичка пробиває прямо з землі.
Що, ще? Так, ще, да. Я ж Ваня сюди на тіктоці. Тіктоці сюди найдеш. Вони типу підсиляють під них, щоб бетон не втікав. Вона має бути напроти труби. Тут буде труба, значить тут треба дирку. Я її не бачу.
Проти тут труби, да, отут труба.
Значить, тут треба робити цю дирку. Вставляй. Стоп!
Держи. У мене тут. Зараз, зараз, тут потім ми там розім'ємо.
Давай.
Маленько пускай.
Добре?
Добре, давай. Так, так.
Казав Віталік, нам той септик буде золотий. Ну, так і є. Да? Да? <laughs>